Reddio – це можливий Blast 2.0, але чому ж всі зайшли так скоро в Blast і повірили в жирний дроп? Адже фаундери з Blur, і тим самим Blur вже роздавав на один аккаунт по 1000, 2, а то й 10 тисяч доларів. Звісно, що Reddio більшість скіпне, адже ця мережа будується на Старкнеті, тут надзвичайно мало інвесту, сюди знов заносить Paradigm. Paradigm, коли тільки не заносить, десь роздає дроп, десь не роздає дроп. Мережа Старка взагалі вкатана в дніще, користувачів майже немає, адже сюди в більшості потрібно заносити ліквідність, але можна виконувати і безплатно. Але, блін, ніби новачки захочуть виконувати просто безплатно, цикаючи кожного дня daily check-in? Звісно, що ні. Тим самим це можливий гем, який нарахує на один аккаунт 300-500 доларів. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Reddio можна виконувати як і з вкладеннями, так і без вкладень. Суть в тому, що ми будемо фармити поінти. Тим самим, якщо ми, припустимо, внесемо ліквідність в цей проект, ми будемо фармити більше поінтів. Але не забуваємо, що ми можемо і ми будемо фармити їх безплатно. Тобто, якщо в когось немає грошей, але є можливість зробити 5 там аккаунтів, 7 аккаунтів, і це все зробити під себе, звісно, на мою думку, це потрібно робити, тому що і безплатно ми так само ж будемо фармити поінти. Чому я сказав можливий Blast 2.0? Адже в цей проект ми також будемо заносити ліквідність, тримати цю ліквідність, і за цю ліквідність, що ми тримаємо, так як ми тримали в Бласті, нам будуть нараховувати поінти. Я розумію, що більшість сюди ліквідності не понесе, хоча вже багато телеграм-каналів зашилило цей проект, але більшість просто зайшли пофармити безплатні поінти, а про ліквідність взагалі всі мовчуть, то що є ризики, звісно, її втратити. Но про це ми зараз поговоримо. Reddio дійсно може бути Blast 2.0, але чому Blast вийшов максимально погано? Тому що там було надзвичайно багато користувачів. Хайп пішов від того, що фаундери з Blur, вони вже насипали жирний дроп. Так же буде і з Blastом, тут також буде жирний дроп. Більшість, навіть не більшість, а всі, хто чув про Blast, майже всі сюди заносили ліквідність. І тим самим Blast вийшов та роздав нулі. Особисто я знімав відеоролик і говорив, що я не очікую жирний дроп, а очікую і бритву, і, можливо, скам, і в цей проект я не заходив. Але звісно, що ми заходили в інші проекти, які, можливо, в свою чергу також роздавали нулі. Але суть в тому, що Reddio це, можливо, той самий Blast 2.0, але якщо тут хайпу не буде, а вже сюди проінвестував Paradigm і вони обов'язково можуть дозібрати інвест, то Reddio може вийти жирно та роздати жирний airdrop, адже користувачів тут може багато не бути. Плюс ще один червоний red flag для багатьох людей, адже Reddio будувався і продовжує будуватися на StarkEx і будується на Starknet, тобто він масштабується. Тим самим мережа Starknet тупо нульова. Токен укатаний в дніще. Звісно, що більшість відсотків користувачів скіпнуть цей проект. З самого початку Reddio зосереджувався на покращенні StarkEx, і лише нещодавно вони почали працювати над своїм Layer 2. Таким чином, Reddio використовує StarkEx для своїх основних функцій і розробляє інфраструктуру на базі Starknet для подальшого розширення можливостей, тобто вони масштабуються. Лише нещодавно, давайте перейдемо на CryptoRank, лише нещодавно, а саме 13 серпня, сюди проінвестував Paradigm. Чи можу я сказати з певністю, що сюди потрібно заносити свої гроші, адже проект нереально крутий, адже сюди заніс сам Paradigm? Це фатальна помилка особисто для мене, адже куди тільки Paradigm не заносив, можливо, хтось зараз скаже, от туди заніс Paradigm, туди заніс Paradigm, туди заніс Paradigm, і там були нереальні ейрдропи. Але куди тільки Paradigm не заносив, проект виходив, і тим самим ейрдропи там були нульові. Візьмемо два приклади: це Blur та Blast. В Blur був нереально крутий дроп. В Blast була нереально крута бритва. Люди отримали практично по нулях. Але вони заносили не по одному, не по двох ефірів, а 10, 20, 30, а то й 50 ефірів, а це сума в 50, можливо, й в 100 тисяч доларів. Тому говорити, що Reddio це дійсно крутий гем, адже сюди заніс сам Paradigm, для мене це особисто фатальна помилка. Як ми можемо замітити, сума інвестицій поки не розголошується. Але не слід забувати та не слід думати, якщо сюди заніс сам Paradigm та Arena Holding, по суті цей фонд мені невідомий, то це останній раунд. Звісно, що ні. Вони на наступний місяць можуть анонсувати, що вони відкрили ще один інвестиційний раунд, і в них заніс цей же самий варіант Sequoia Capital, там, чи Binance Labs, чи можливо той самий A16Z. Проект Reddio не зашилений і на сьогоднішній день про нього дійсно мало хто розповідає. Зараз в нас є можливість виконати Reddio без вкладень, так і з вкладеннями, тобто фармити поінти. Спочатку ми пройдемося Що тут можна буде виконати безплатно. Плюс вони на своєму сайті, як ми можемо бачити, прямо пишуть, що Earn Point, тобто заходіть та фарміть поінти. А як ми знаємо, поінти рано чи пізно конвертуються в токен проекта. Посилання на цей проект я залишаю як і під цим відеороликом, так і в своєму телеграм-каналі. Переходимо на сайт, зразу бачимо, що ми будемо отримувати буст 10%. Для ранніх користувачів Reddio поки так виділяє. Доки це буде, невідомо, тому можна цим користуватися. З самого початку ми підключаємо наш гаманець MetaMask. В моєму гаманці MetaMask зараз вже доступу не просить, але у вас обов'язково його попросить. Нажимаємо в MetaMask підтвердити, далі переходимо до завдань. Як ми можемо замітити, свої завдання на своєму аккаунті я виконав. Роль я не забрав, тому що там потрібно бути дійсно активним, мені це не цікаво. І тим самим ми ще можемо отримати 10% до балів, якщо ми підтвердимо унікальність людини за допомогою WorldCoin. Цього я також робити не буду. І щоденний daily check-in. По суті, зараз ми до цього всього дійдемо. Давайте перейдемо на новий аккаунт, нажимаємо цей Task. Бачимо, я перейшов по своїй рефці, зразу мені нарахує за вас також поінти, тим самим ви можете ділитися своєю рефкою з іншими людьми, і тим самим ви також будете отримувати додаткові поінти. Нажимаємо Go. Наступний крок нас перекидує до завдань. Далі бачимо, що є щоденний заїзд, тобто це Daily Check-in. Просто нажимаємо «Іди» та забираємо 10 балів. Далі нам потрібно буде підключити свій Twitter та підписатися на Reddio у Twitter. Нажимаємо «Іти», нас перекидує на Twitter, тобто зараз ми пройдемо авторизацію, авторизуємо свій додаток, тобто ми даємо доступ. По суті, ми свій Twitter лише автентифікували, і тим самим ми навіть не підписувалися, але нам зарахували 10 балів. Далі нам потрібно зробити ретвіт. Нажимаємо «Іти». Далі нажимаємо репост, закриваємо цю вкладочку та нажимаємо підтвердити. Очікуємо, поки наших 10 балів заклеймляться. Бачимо, що вибила помилка, тобто ми хоч і ретвіт зробили, але зараз нам завдання з ретвітом не зараховує. Попробуйте пізніше, я пробувати вже не буду, адже мене не пускає. Тому я переходжу до Discord. Просто мені потрібно приєднатися. Нажимаємо сюди, нажимаємо авторизувати. Нас зразу перекинули назад на сторінку Reddio, але тим самим завдання з підпискою зараховане. Ми отримали 10 балів. Зразу тут додалося ще одне завдання. За роль ми отримуємо ще додаткових 10 балів. Нажимаємо «Іти». Ця роль не важка і цю роль ми так точно зараз заберемо. Нажимаємо «Прийняти запрошення», нажимаємо Verify.
Нажимаємо сюди, нажимаємо ще раз. Далі вводимо цей код. Бачимо, що верифікацію ми успішно пройшли. Далі тут є гілка роль. Ми нажимаємо, ставимо цю реакцію, даємо вище, ставимо цю реакцію. Далі вертаємося назад та нажимаємо підтвердити. Очікуємо, поки наші 10 балів заклеймляться. Бачимо, що все готово. Де шукати наші бали? Давайте я перейду до своєї основної сторінки. І не забувайте кожного дня заходити та забирати щоденний заїзд, тобто daily check-in. Кожного дня ми отримуємо по 10 балів. Це всі безплатні завдання, де кожна людина може виконати, де дивитися бали. Нажимаємо на профіль і бачимо, отут, де є інформація, є завдання, бачимо, що в мене є 104 поінта. Бачимо, тут є запрошення, чомусь показує 0, можливо, скорше всього, що просто некоректно відображає. Але у мене вже є два реферала. Перший реферал, як ми можемо замітити, є 42 поінти. Це ми з командою просто загнали під мою ревку, щоб подивитися, як це все працює, чи коректно це все відображає, ну і так далі. Тим самим ми вже потихеньку заганяємо сюди ліквідність. Тут є ваш реферальний код, якщо у вас є друзі, можете копіювати та ділитися з друзями. Далі є таблиця лідерів, є завдання і є ставка. Тобто завдання – це просто люди, які нафармили всі очки просто безплатно. А є ставка, тобто люди, які нафармили очки з стейканого ефіру. Ось мій гаманець, я зараз на 60-му місці. Тобто мої поінти – це 100 поінтів чи 80 було, і плюс нафармлених поінтів, що я запросив, припустимо, користувача з нашої команди, припустимо, просто під мене зробили аккаунт, тим самим мої поінти вже відображаються. І я знаходжуся на 60-му місці. І зараз ми переходимо до завдання, де ми будемо заносити ліквідність. Але зразу наголошую, я вже про це наголошував і буду ще наголошувати в цьому відеоролику, що ризики, щоб заносити ліквідність, надзвичайно великі, адже ніхто не знає, чи цей проект дійсно той же самий хороший, який не заскамить нас і буде працювати пізніше і вийде, роздасть надзвичайно крутий дроп. Ми лише можемо догадуватися. Як я сказав, як я буду повторювати в цьому відеоролику, те, що сюди заніс Paradigm, це не означає, що проект дійсно буде порядочним і тим самим з проектом нічого не станеться. Тому ризики ми лише беремо на себе, якщо ми сюди заносимо свої гроші. Бачимо, тут де є ефір, ми можемо заносити сюди на Reddio як і ефір стейкати, як і USDT. Тому по бажанню, хто що захоче, той і заносить. Але на секундочку, ми депозитити можемо, але зняття зробити ми не можемо. Обіцяю зняття відкрити в Q3 2024 року. Якщо я не помиляюся, до кінця вересня вивід з Reddio повинен працювати. Далі, як сюди задепозитити і скільки взагалі потрібно депозитити. Ми особисто з командою на один аккаунт депозитимо 100-300 доларів, ну точно не більше. Але звісно, ми робимо не на якість, а на кількість. Можливо, буде те, що, припустимо, внести там 50 доларів, 100 доларів, і ти отримаєш мінімальний дроп. Мінімальний дроп там 500 тисяч доларів. Тому ми надіємося не на якість, а на кількість в цьому проекті. Депозитити свої гроші через кнопку Max я не рекомендую, адже ми можемо замітити, що мій баланс 0.011 ефіра, а задепозитити я можу 0.2018 ефіра. Тим самим зараз, припустимо, в мене на балансі 30 доларів, а задепозитити я через кнопку Max можу лише 4-5 доларів. Тому ми це все вписуємо вручну. На цей аккаунт заносити 50-100 доларів я не буду, адже мені немає резону, адже і так у нас з командою весь фокус лише на мульти. Тому 5 доларів стейкати, заносити сюди в стейк мені більше не потрібно. Вибираємо суму, вписуємо собі суму, точніше вручну. Бачимо, що курс один ефір — це буде один обернутий ефір в Reddio. Нажимаємо депозит. Наступним кроком ми підписуємо цю транзакцію. Появляється наступна транзакція. Бачимо, що заношу я сюди 4 долара та 84 цента. І бачимо мою комісію, яку я зараз сплачу, це 62 цента. Нажимаю підтвердити. Все бачимо, моя транзакція успішно пройшла. Нажимаємо сюди. Після того, як ми внесли депозит на Reddio, тобто ми отримали RWS ETH, чи нам потрібно щось робити, кудись потрібно ще закидувати? Ні, він вже попадає прямо в стейкінг і вам нараховується кожного дня бали. Тим самим, де слідкувати за своїм оцим ефіром. Тут, де є таблиця лідерів, бачимо, що тут лише відслідковуються наші бали, наш гаманець і на якому ми місці. Ставка – це люди, які внесли депозит. Бачимо, що в мене поки 0, адже депозиту я сюди не вносив, і тим самим я вніс 5 доларів, тим самим мені буде капати там якась маленька-маленька частка. Де знайти свій ефір? Наводимо на себе, нажимаємо на профілі, тут є баланс RWS ETH, можливо, за годину, за дві, а можливо на наступний день цей баланс вже у вас буде відображатися. Якщо зараз не відображається, нічого страшного, рано чи пізно він обов'язково підтягнеться. Як ми можемо замітити, мій баланс вже підтягнувся.
По сумі, яку особисто я рекомендую депозитити, я вже сказав. Рекомендую депозитити мінімум $50, а максимум це вже, звісно, що по вашому депозиті. Тим самим сюди ми депозитимо лише з нативної мережі, з ERC20. Тобто, якщо ми закинемо в мережу Arbitrum і захочемо її задепозитити сюди, ми не зможемо. Тому депозит лише приймаються з нативної мережі, а саме ERC20. Тобто закидуємо лише з бірж ефір на ERC20 і тим самим спокійно вже з нативної мережі ми зможемо задепозитити в Reddio. Reddio – це проект, який дуже схожий до Blast. В свій час в Blast люди також заносили ліквідність, і певний період часу цю ліквідність вони вивести назад не змогли. Припустимо, якщо ми закидаємо в будь-який Layer 2, сьогодні закинули, сьогодні вивели. Але як і в Blast ми вивести зразу не могли, так і в Reddio зараз ми також вивести не можемо, адже оцей міст, конвертація з обернутих ефірів в ефір поки не працює. Особисто я в Blast не заносив. Я зразу говорив, що, на мою думку, я очікую дроп 2 копійки, адже цей проект збирає неймовірний хайп. Кожен хоче закинути в Blast, кожен хоче отримати жирний дроп, але кожен заробити, як ми знаємо, не може. Плюс до цього всього я говорив, що ми надзвичайно сильно ризикуємо тим, що цей проект можуть зламати та всю ліквідність вивести. Звісно, що так же можуть зробити з Reddio, але якщо ми беремо Blast, який був на надзвичайно великому хайпі, і який там може бути дроп, звісно, що практично нульовий. А Reddio, в свою чергу, зараз поки не на хайпі, тому я зараз про цей проект так говорю. Звісно, коли він буде на надзвичайному хайпі, чи сюди буде вартувати заносити, звісно, що я не знаю. Але тут, на мою думку, поки ризик з прибутком, він дійсно може бути сумісний, адже ми зараз фармимо поінти, тим самим мало користувачів в цій мережі, можливо, і не буде, адже Reddio будується на Starknet, а для більшість користувачів, по суті, Starknet не плюс, а мінус, це red flag сюди заходити, адже мережа нульова та токен укатаний в дніще. Але не забувайте, що Starknet потрібно декілька тижнів, щоб про цю мережу чули всі. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!